Західні союзники дедалі активніше шукають способи зробити оборону від російської агресії більш ефективною і економічно доцільною. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю Bloomberg наголосив, що ситуація, коли дешеві безпілотники збивають дорогими ракетами, є неприйнятною. Він визнав, що у короткостроковій перспективі Альянсу бракує потрібних засобів, однак НАТО швидко розробляє нові технології перехоплення, спираючись на досвід України. За словами Рютте, найближчими тижнями очікується впровадження рішень, які дадуть змогу наростити спроможності П П О та знизити витрати. Попри це, він зауважив, що винищувачі НАТО готові діяти у разі загрози і навіть застосувати крайні заходи. Паралельно Європейський Союз шукає політичні та фінансові шляхи посилення підтримки Києва. Щоб уникнути блокування санкцій з боку Будапешта, у Брюсселі обговорюють зміну правил продовження обмежувальних заходів з одноголосного рішення на кваліфіковану більшість. Крім того, Єврокомісія запропонувала використати заморожені російські активи для фінансування кредиту Україні у розмірі ста сорока мільярдів євро. Кошти планують надавати траншами для оборонного співробітництва та підтримки бюджету, а повернути їх Україна зможе лише після завершення війни та виплати Москвою репарацій. У такому разі Є С поверне гроші компанії Euroclear, яка нині зберігає активи. Водночас у Європі триває переосмислення оборонної промисловості. Німецький підрозділ ракетного концерну М Б Д А заявив про готовність розгорнути виробництво пускових установок і ракет «Петріот» у Баварії, щоб зменшити залежність від С Ш А. Уже підписаний контракт на понад п'ять мільярдів євро передбачає виготовлення до тисячі ракет, перші з яких планують поставити у дві тисячі двадцять сьомому році. Компанія також готується розширювати потужності у разі збільшення замовлень та просуває нові розробки – від ракет з дальністю понад дві тисячі кілометрів до компактних систем для боротьби з низьколітаючими дронами. У найближчі роки М Б Д А прагне укласти контракт на виробництво ракети Defend Air, здатної ефективно збивати безпілотники, що є ключовим викликом для сучасних армій. Таким чином, на тлі зростаючих викликів безпеки Захід шукає комплексні рішення – від удосконалення систем перехоплення та перебудови виробництва озброєнь у Європі до фінансових механізмів, які мають забезпечити стабільну підтримку України у війні проти Росії.